Всіх приветствую. Значить, отака ось батарея з Nissan Leaf. 12 кВт. На ній получается, ну, если так розібратися, сох зараз тут 55%, а вона 24 кВт, то в тебе получается 12 кВт остача. Значить, дивіться, отака ось стоїть батарея. 10,5 кВт BMS Eco Battery. І в неї теж сох уже упав. Соответственно, її продаємо і хочемо самостійно зібрати повністю систему для того, щоб було освітлення. Тут сох 55%, але, як правило, ці батарейки куди більше будуть зберігатися і будуть більше давати світла в плані того, що гарно триматимуть. От як тут сох 55%, то він таке і буде годами. А на тій батареї, як показує практика, дуже швидко падає сох і нікуди вона не годна. Як бачите, повністю батарея розбиралась самостійно. Звісно, будуть ячеїчки теж відкручуватися звідси. І самостійно буде збиратись батарея замість тої. Це в наступних відео.